Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Годинники відносяться до колекції Ocean Pioneer. З назви зрозуміло, що це типу дайверська лінійка, але це не саме цікаве. Справа в тому, що корпус зроблено з пластику Tide. Tide – це швейцарська компанія, спочатку була заснована з метою використання морського пластику для ремінців для годинників, але згодом із пластикових відходів почали робити все від автозапчастин до одягу. Та, як бачимо, корпуса годинників не залишилися в стороні. Нещодавно швейцарський бренд Maurice Lacroix показав свою флагманську колекцію Icon з пластиковим корпусом Tide. Моделі вийшли майже вдвічі дешевше від їх сталевих аналогів. Якщо казати про Ханову, то різниця в ціні не така суттєва. Існує декілька варіацій кольорів, зокрема ті, що сьогодні на огляді. На циферблаті розміщені годинні мітки та стрілки з люмінесцентним покриттям. Індикація дати біля 6 годин. Над віконцем зазначено водозахист 200 метрів або 660 футів. Логотип на 12 годинах. Встановлено кварцевий механізм Ronda 515. Алюмінієвий безель на 120 кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Пластиковий корпус має діаметр 45 мм. Комплектується годинник силіконовим ремінцем і сталевою застібкою. Задня кришка із нержавіючої сталі загвинчується. Ціна, в незалежності від кольору, 239 швейцарських франків. Посилання на ці та інші годинники Swiss Military я залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!